Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Hitman, кодове ім'я сорок сім. Сьогодні будемо розпочинати проходити місію номер два «Засідка в ресторані Ванг Фу». Поздоровляю! Вбивство в парку Чіодай пройшло як планувалось. Тріада Синій Лотос боїться, що Лі Гонг звинуватить їх у вбивстві свого перемовника. Вони страшаться війни між тріадами. Ми отримали інформацію про те, що тріада Синій Лотос пошле емісара в ресторан Лі Гонга, щоб вибачитися. Вбивство емісара та його охоронців буде виглядати як відплата від Лі Гонга. Діана Барнвуд, контролер агентства. Так, місія. Усуньте емісара Синього Лотоса, усуньте всіх членів тріади Синій Лотос, поверніться до місця зустрічі. Винагорода дванадцять тисяч. Давайте коротенький опис місії. Деталі, як тут написано. Емісар Синього Лотоса і три охоронці прибудуть в броньованому лімузині до ресторану Лі Гонга. Вони направлені, щоб вибачитись і пояснити події в парку Чіудай. Зустріч відбудеться в ресторані, який буде закритий у цей час. Ми пропонуємо вам розмістити в лімузині бомбу з віддаленим керуванням під час наради. Автомобільна бомба призначена для розміщення під сидінням водія. Синій Лотос поставив охоронців на відстані від ресторану. Вони повинні бути знищені. З цим зрозуміло. Власне, наша ціль. Емісар Синього Лотоса. Коротке темне волосся з довгим хвостиком. п'ятдесят вісім років на хвилиночку. Так, карта. Ось ми. Місце назад повернення і ресторанчик. Хорошо. Так, що ми тут візьмемо? Візьмемо волокно, нам воно знадобиться. Струна так називаємо. Ну і бомба. Давайте, поїхали. Так, власне, ми знову у місті. Ось там стоять ці красені. А ось і, власне, лімузин. Так, давайте перейдемо на цю сторону. Поки він об'їде, ми якраз сюди пройдемо коротенько. Так, закоулочки різні. Ходять представники Синього Лотоса, знову купа охорони. Так, треба сюди. Так, щоб виконати цю операцію і рекомендації Діани, давайте почекаємо ось, власне, водія. Собі станемо такі. Ціль прибула в ресторан, зрозуміло. Так, нам потрібно дочекатися того водія, нехай він собі йде.
Так, і... Нема нікого. А ось іще є перехожий. Зараз ми почекаємо, нехай він відійде. Ось негідник тут. Так, стану сюди. Волокно. Куди він? Ти впав? <laughs> Слухайте, ну прикольно. Він упав і розбився. Давайте одягнемо. Він сам сюди впав. Так тікав від мене. У нього навіть ще пістолет є. Давайте візьмемо берету. Що собі? Так, кобуру ховаємо і вилазимо наверх. Нічого собі, ми його тут спихнули, він розбився. Нікого не вбивали, класно. Тепер нам треба тихенько сюди закласти бомбу. Не спішимо, не привертаємо уваги. Так. Власне, це лімузин. Так, так, ти собі тут ходи, а я тут... Треба перевірити, що в нас тут. Так, стоп. Щас її треба взяти спочатку. Покласти, поки він з тої сторони не бачить. Давай, давай, клади, не імнися. Так. Ну, і давайте тихенько відійдемо звідти, як будто ми не до кінця зробили свої справи в цьому закапулку. Ціль залишає ресторан, якраз добре, нам треба поспішити. Да, прикольно, ми його туди спихнули. Давайте нам треба сюди заховатися. Чому? Е, та нехай я буду в цьому костюмі. Так. Треба почекати, але спочатку давайте візьмемо пульт. Ми такий охоронник, тут собі щось робимо. Так, а де той третій? Там він є? Да, от нам треба там, коли вони будуть. Щоб їх трьох, так би мовити, одним пострілом. Де він? Ну, вони не їдуть, тому що водія немає. Але зараз явно хтось всядеться і вони поїдуть. А водій такий, типу, собі тут стоїть. Чого не знає. Ну. Що, ніхто не вміє керувати автомобілем? О, їде.
Так, а один то залишився, чи ні? Тих-тих-тих, покажи. Всі мертві. Все. Шуруємо звідси. Ну, ось так от. Статус місії. Усунути емісара синього лотоса. Досягнуто. Усунути всіх членів синього лотоса. Досягнуто. Винагорода тисяча двісті, витрати, одним словом, дохід, успіх. Ну, ось так ми виконали швиденько другу місію. Коротеньке вийшло у нас відео, але нічого страшного. Місію номер три ми вже будемо розпочинати в наступному відео. А на даний момент я всім дякую за увагу. Проходьте цю гарну гру, грайте її. До зустрічі в нових відео.